Друзі, вітаю на каналі Мальва на городі. Сьогодні ми з вами поговоримо про перше підживлення озимого часнику. Що саме і чому потрібно робити перше? Друзі, часничок росте, часничок розвивається. Ми з вами вже дивилися, да, у відео, що прибрали мульчу озиму, яка була, тут листя в мене було. Потім я присипаю завжди пісочком, для того, щоб не пересихав, не тріскався ґрунт. Це підходить, коли у вас є чорноземи. Але я навіть на піщаній землі також це використовую. Цей річковий пісок, він дає додаткові мікроелементи для живлення. Ось мій часничок ріс, я його нічим не здобрювала, лише один раз полила, бо було дуже спекотно, до плюс тридцяти. Поливала, звісно, ввечері. І зараз я вам покажу, чому саме треба його підживити. Дивіться, часничку починають жовтіти листячка. Такі пожовклі на кінчиках листячка означають, що часничок вже весь корисний азот із своєї грядочці використав, або вже азот вступив в інші реакції з іншими елементами і став труднодоступним для нашого часничку. Треба зробити підживлення азотом. Але не тільки сам азот тут буде нам з вами і нашому часничку потрібен. Зараз на прикладі підкормки, яка в мене є, я вам покажу, що саме має бути у першому підживленні часнику і як саме його зробити, щоб корінчики його отримали якнайшвидше. Так яку ж формулу взяти для того, щоб обробити наш часник? Нам потрібно багато азоту. В мене є ось таке добриво, де азоту більше, ніж фосфору і калію. Формулу ен пе ка беремо там, де є більше азоту. Тут також є залізо, цинк, мідь, бор, марганець. Потроху також добавлено, але це ще не все. Є ще один важливий елемент, який навесні потрібно додати до нашого часничку. І зараз я вам покажу, який цей елемент саме є. І саме цей елемент є магній. Тому я зроблю такий мікс із двох е, препаратів для підживлення. Ось цей із додаванням більшої кількості азоту. Тим самим я додам і магнію, і скільки потрібно азоту. Можна також використовувати саме монодобрива. Можна використовувати аміачну селітру, вона також підійде для азотну, і мономагнієві добрива. Але в мене наразі їх нема, і можна вийти з положення додаванням ось двох видів добрив. Це не нашкодить нашому часничку.
Розводити я буду у баночці. Зараз я сюди налью невеличку кількість водички, роз... додаю сюди добрива і потім все це я додам у ємність, з якої буду я поливати наш часник. Ось наша чудо-суміш, я її виливаю в п'ятилітрову таку ємність і перемішую. У мене є паличка, я нею перемішаю. Дочекаюсь повного розтворіння нашого підживлення. І зараз я покажу, як я саме підживлюю. Наш часник, він глибоко посаджений. Якщо просто полити, то всі елементи можуть не дійти до кореневої системи. Тому важливо біля кожного часничку зробити такі отвори. Якби трошки до часнику. Ось такі. Біля кожного. Щоб туди потрапило якомога більше корисних елементів. І ось ці отвори заливати нашу суміш. Можна баночкою заливати, можна лієчкою. Я ось так туди проливаю. Дивіться, такі луночки. І воно буде якраз діставати до корінчиків. Потім, звісно, я ось так накриваю, прикриваю його. І все. Ось тако. І воно там якраз попаде близько до корінчиків. Потім ввечері можна полити сам часничок для більшої активації кореневої системи. І ось біля кожної я ось так роблю такі отвори. Ви не бійтесь, такі отвори не нашкодять рослинкам, а навпаки, навіть ще допоможуть. Головне зробити це так, щоб було не зовсім ось так біля самого чесноку, бо можна пошкодити його, а трошки осторонь. І так по всій грядці. Друзі, часничок підживлений, підкормлений. Залишаємо його так до вечора. Ввечері полив обов'язково, для того, щоб воно все там розподілилося як треба. І все. А я бажаю вам гарних врожаїв. Всім па-па!